Просто це був именно желаемый ребенок. Не то, що там стрілися там це і там так вийшло. Це именно був желаемый. Захотіли, зробили, виносили і ми вже все придумали.
Ірині 21 рік. Це була її перша дитина. Вони з чоловіком чекали на дівчинку. Усі 9 місяців і матір, і немовля почувалися добре. Жінка здала всі потрібні аналізи, пройшла 3 УЗД, жодних патологій медики не виявили. Тож, коли вночі почалися перейми, Ірина спокійно поїхала до лікарні.
Коли почалися перейми, жінку привезли до цієї лікарні. Але медики, говорить породілля, замість того, щоб прийняти пологи, пішли спати. На ранок у ненародженого немовляти зупинилося серце.
У лікарню Ірину привезли о 2:30 ночі. Жінка скаржилася на сильний біль, а акушерка, говорить, послухала серцебиття дитини, заявила, що народжувати ще рано, і пішла. До 6 ранку Ірина шукала медиків.
Мені було так больно, що я серйозно, це я можу поклясти, що я кричала: "Убийте вже мене". Або говорю, ріжте вже, говорю, вже ріжте, все, мені, говорю, я вже цю боль не можу видержати. Вона сказала: "Іди лягай спать, поки тобі нічого, поки не почнеш по стінам лазити, нічого, я тобі не повірю, що це хороші схватки. Це типа начальне, це так должно бути". А сама пішла, їх навіть і видно не було. Я це промежуток не бачила.
О 6 ранку нарешті з'явилася акушерка, вона знову послухала серцебиття дитини, однак його вже не було. Тільки тоді викликали лікаря. Жінку відвели на УЗД, яке підтвердило, що ненароджене немовля мертве. Родичам медики заявили, тепер під загрозою життя і самої Ірини. Однак, кажуть люди, породіллю лікували у дивний спосіб.
Врачи вместо того, чтобы ее стимулировать и вытянуть уже мертвого ребенка, получается так, что они ее усыпили наркотиками. И дураку понятно, что и перитонит может быть, и все, что угодно может быть.
Під тиском рідних медики таки стимулювали Ірину, і вона народила мертву дівчинку. Сказали, що пуповина двічі обвела їй шию, але показувати немовля рідним лікарі відмовилися.
Ні ми не бачили дитину, ні вона не бачила дитину, ніхто не бачив дитину.
Чоловік Ірини досі в шоковому стані, не може говорити, вночі плаче. Він винуватить у трагедії медиків і вже написав заяву до міліції.
Первый ребенок, мы долго ждали, конечно, долго ждали. Не дождались. Я хочу, щоб їх наказали, щоб вони відповідали за свої поступки, щоб більше такого не було.
Вони вирішили, що їм треба було їм поспати, врача не тривожить. Я вважаю, що це їхнє тільки упущення, халатність. Він должен хтось, конечно, в результаті відповідати за це, я так думаю. Упустили момент, коли треба було дитину Зробити щось, щось зробити.
Тієї акушерки у лікарні не було. Її колега запевнила, коли Ірина приїхала, то перейми у неї ще не почалися. Тож лікарі чекали на активну стадію пологів. Мовляв, самі б хотіли дізнатися, чому померла ненароджена дівчинка. Для цього вже відправили тіло немовляти на розтин. Єдине, в чому зізнаються, дитину мали показати родичам.
А что, родственникам разве не показывали? И родственникам не показывали? Ну, это я на этот вопрос не могу ответить, потому что я, ну, родственники должны были посмотреть, конечно. Мы смотрели, ребенок не крупный. Оснований начинать что-то и, ну, не было оснований таких, понимаете, все закрыто, шейка существовала, сердцебиение слушали и на приеме, и в роддоме. Было нормально. Почему погиб плод, не знаю.
Версії вже такі йдуть, що вже привезли вже без серцебієння, без нічого.
Справою вже зайнялися правоохоронці. Вони відкрили кримінальне провадження за фактом халатності, яка спричинила смерть дитини, але із висновками та обвинуваченнями у міліції не поспішають.
Вопрос о виновности, невиновности пока не стоит, пока не будет заключения судебно-медицинской экспертизы, которая установит причину смерти и наличие либо отсутствие врачебной ошибки.
Рідні Ірини налаштовані рішуче, кажуть, якщо правоохоронці не знайдуть порушень у діях медиків, то вони підуть до суду, аби винні були покарані.